Слава Ісусу Христу! Благодійний жест Діви Марії міг би мати зовсім інший кінець. Святий Лука розповідає у своєму Євангелії, як Діва Марія, отримавши звістку про чудесне зачаття своєї родички в похилому віці, встала і пішла поспіхом у країну гірську, в місто юдейське, і, ввійшовши в дім Захарії, привітала Єлизавету. Традиційно вважається, що Марія отримала звістку про вагітність Єлизавети, перебуваючи у своєму будинку в Назареті. Єлизавета в той час жила в Айн-Каремі, а відстань між цими двома селами становить приблизно сто сорок кілометрів. Айн-Карем знаходиться на околиці Єрусалиму на висоті близько восьмисот метрів над рівнем моря. Це означає, що Марія постійно піднімалася вверх, збільшуючи висоту аж на чотириста метрів. Окрім фізичного навантаження, яке мала нести вагітна Діва Марія, шлях, яким вона йшла, був пов'язаний з багатьма прихованими небезпеками. Вважається, що ґрунтова дорога, яка пролягала через гірську місцевість, була популярним місцем для розбійників, які могли зненацька напасти на нічого не підозрюючих мандрівників. Доброю новиною є те, що Діва Марія, імовірно, була не одна. Хоча в Євангелії згадується лише Марія, цілком логічно, що Йосип подбав би про безпеку своєї нареченої. За словами письменника Луарта, швидше за все, саме Йосип організував подорож, шукаючи караван, в якому Пресвята Діва могла б безпечно подорожувати. Він сам міг супроводжувати її, принаймні до Єрусалиму. Деякі коментатори навіть думають, що він пішов з Марією аж до Айн-Карима, який знаходиться всього в п'яти милях від столиці. Якщо це так, то він повинен був негайно повернутися до своєї майстерні в Назареті. Лука має на увазі, що Марія подорожувала сама, але швидше за все вона подорожувала з караваном для безпеки. Люди долали близько двадцяти миль в день пішки. І пам'ятайте, що євреям було заборонено подорожувати в суботу. Отже, можна припустити, що Марії знадобилося приблизно чотири-шість днів, щоб дістатись з Назарету до Айн-Каріму. З огляду на це, не дивно, що Марія поспішила відвідати Єлизавету, сподіваючись, що їхній караван не натрапить на тих, хто ховався в тінях і печерах гір. Відвідини були пов'язані з багатьма ризиками для Марії, але вона вірила, що Бог захистить її і дозволить їй допомогти своїй старіючій родичці. Це прекрасна таємниця, яка лише поглиблюється, коли дізнаєшся про географію та перешкоди, які довелося подолати Марії, щоб відвідати Єлизавету.
Неподалік від храму відвідин на Святій Землі можна також зупинитись біля так званої Криниці Марії. Це природне джерело, розташоване біля підніжжя пагорба, на якому стоїть санктуарій, з якого, за переказами, Марія черпала воду, щоб принести її Єлизаветі. Трохи вище, тепер у бік дороги, яка огинає християнський комплекс, стоїть мінарет. Мусульмани теж вірять, що народження Йоанна Хрестителя має щось чудесне, і вшановують його на місці, де народилася дитина. Коли прибула Марія, її втома перетворюється на радість. Як тільки Єлизавета почула звук привітання Марії, дуже ймовірно «шалом», що означає мир, немовля в утробі Єлизавети підстрибнуло від радості, упізнавши в утробі Марії Спасителя, який скоро народиться. Через це Єлизавета сповнилася Святим Духом і вибухнула радісним вітанням. Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, і звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулась у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. Папа Франциск описує цю сцену відвідин як сцену переповненої радості обох майбутніх матерів через прихід Ісуса. Коли приходить Марія, радість переповнює і виливається з їхніх сердець, тому що невидима, але реальна присутність Ісуса наповнює сенсом усе – життя, сім'ю, спасіння людей – усе.